Що за мусор піднімається туди?
Дядя.
Наш тімейт.
Главный закон, живу по понятиям, черный диплом, на улице.
Ай-яй-яй, що за босота приїхав. Друзі, друзі, всім привіт, з вами знову Псих, я продовжую виживати на сервері Cobra, але сьогодні у нас дре- рейд, друзі, тому ставимо лайки, підписуємося на канал і пишемо свою думку в коментарях. Ну що ж, друзі, всім приємного перегляду. Вибачте, друзі, але в цьому рейді в мене звук не записався, так що дивіться так. О, я, я в танчику, пацани, я в танчику, я в танчику, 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 я в танку. Патрони закінчилися, патрони закінчилися, собаки. Що реально?
Живу по понятиям, черный диплом, на улицах братья, с двенадцати лет я улич, дядя.
О! Що за мусор піднімається туди?
Бруклин, мусора, главный закон, живу по понятиям, черный диплом, на улице.
То наш тімейт. Ай-яй-яй, що за босота приїхав. Що ти, модератор, га? Пізнав мене? Пізнав мене, мод- модер? Що ти стріляєш тут, модератор? Модератор, дай звуку, старий, пердун. Модер, та дай звук, дай звуку, лис. Та модер, та модер, та що ти сюди прийшов? Ти нам мішаєш, модератор. А ну, здрис, швидко поміняв нік на ПНВ, поняв? Кургани три тіпа з балаклавою, один пацан без штанів. Він коло нас літає.
Вахо Бруклин,
Блін, його замутили. А ну, пацани, включи хтось другий. А ні?
Йоу, Вахо Бруклин, Кавказ Нейшн,
І... Нарушаємо закон цього міста.
Мусора, блядь.
На кобрі пієрні.
Живу по понятиям, черный диплом, на улицах братья, с двенадцати лет я дядя.
О, мене шалення напугали.
Это Бруклин, мусора, бляди, главный закон, живу по понятиям, черный диплом, на улицах братья, с двенадцати лет я.
Що ти витягуєш, Владос? Чому? Той, той, той самий Владос, котрий казав, що у нас їх нема. Так. Ой. Во, во, сайф, сайф. Хтось стріляє акуратно. Добре.
Я, сво- я, я, я прикрию тебе своїм муж, мужинським тілом. Це, це що, типу, типу цього? Осечка, да? О, три, са- три сайфа. Ну це... Хм. Бехай. Бігом, Владик, бігом стани до, до, до труси. А! О, Модер... О, Мерседес оцей. Ти детонатор просто? Ага. Єма казати, я, я, я бахаю, у мене лут крадете з предмет. Ха-ха! Та ти... Та Лисий, та ти мене задрав. Та йди нахер, Лисий. Кра... Красава, то. О. Я за тебе... Я за тебе радий. Бабау. Хопа, хопа, чинача, мінус сайф я отвечаю. О, от винта. О, от винта. Та-та, я навіть крім. О, не зря, не зря бахнули. Не зря бахнули. Давай, бахай, бахай, бахай. Бахай.
Сіма, там, там сейфи в сейф, пацани. Давайте, давайте цей великий бахнем перший. Ну, чорні? Кіти? Чи ти... Чи ти батончики зробиш? Я думаю, ти батончики зробиш. О, бінти. Це хтось ларок? Ларок аптеки? Ларок аптеки хтось украв? То хтось ларок... То хтось... То хтось ларок ап... аптечок? Відійди. Та во я так і роблю, і сюди. А ну. Хтось стріляє біля нас. О, динаміту куча. Це вже око. Ні, це як я кажу, що оцей. Ні, я хочу подивитися, що випаде. О, смаколик. А, у мене динаміт, у мене динаміт в кишені. На двісті з чимось. Ну то! Ну то! Там ще ваша зверху, зверху, зверху. Це вийшов. Це онлайн. Он... На горі, на горі, на горі, Владос. Снайперку. Ні. Що в спині воно? Та, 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 та.
Чел з хати вибігає, треба добавити. Та, я вже до, до, до сейфа бах. Того сейф і тут тіп десь з цієї хати виходить, це бандит. Все, є там сейф, я вроді сейфа вибіг багато. На, на, на. Мене, мене нема сіх, мене сішок немає. Толік, ти крий. Ой, я на сейф залізу, зараз наверх залізу. Палку зламаю. І все. Є щось там? Це окуп? О, тут ще якийсь драгонфанг, чи що таке? Давай. Збирай клей воду. Де він? Я його не вижу. Він пропав. Він, бі... він біжить, він тут в той бік побіг. Гранати! Ти чого васку не закинув? На приколі, хто гранати в кишені тримає? Толік стане тут. Все? Де? Де мама, тут ви так, так стали, йому? Хоч би в дверку прийшли, не знаю.